Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Україна завжди славилася своїми гарними дівчатами та яскравими народними костюмами. Щоб переконатися у справедливості цього твердження, достатньо переглянути фотографії, які зараз я вам покажу. Фотографії зроблені в Україні в середині минулого століття. Ну ось дивіться, на цій фотографії молода гарна дівчина у літньому одязі. Київська область, 50-ті роки ХХ століття. Ну а це дівчина у традиційній вишиванці. Дівчина в літньому одязі. Село Дігтяр, Срібнянський район, Чернігівська область, 50-ті роки ХХ століття. І ще одна гарна молода дівчина. Це Чернігівська область, 50-ті роки ХХ століття. Ну а це молоді дівчата на полі у літньому одязі. Київська область, 50-ті роки ХХ століття. Дівчина у вишиванці. Як ви бачите, літній одяг молодиці. Село Івангород, Олександрівський район, Кіровоградська область, 50-ті роки ХХ століття. Ну а це молодиця у традиційному одязі. Село Карапиші, Миронівський район, Київської області, 1957 рік. Ну а це літня жінка у сорочці. Жінка в вишиванці і плахті. Село Перелюб Холмінського району Чернігівської області, 50-ті роки ХХ століття. Ну а це ви бачите літня жінка, яка сидить на стільці. Село Вільшаниці Яворівського району Львівської області, 50-ті роки ХХ століття. Жінка в повсякденному одязі. Львівська область, 50-ті роки ХХ століття. Ну, і досить жінок. <laughs> От вам літній чоловік у сорочці. Сорочка із вишивкою. Село Лисовичі, Таращанський район, Київська область, 1957 рік. Ну, а це просто жінки із села у Київській області. Малютанки, Васильківський район, Київська область, 1957 рік. Ну, а це наша молода дівчина у святковому вбранні. Село Худиківці, Борщівський район, Тернопільська область, 50-ті роки ХХ століття.
Ну а тут ви бачите, жінка, напевно, зустрічає свого чоловіка десь ще дітей своїх, стоїть весела біля свого дому. Село Гораїв, Староушицький район, Хмельницька область, 1957 рік. Ось іще жінки, дівчата у святковому вбранні. Село Кривче, Білобожницький район, Тернопільська область, 50-ті роки ХХ століття. От така наша Україна, як ви бачите на цих фотографіях. Гарні дівчата, гарне вбрання, і чоловіки так само гарні, хоробрі та сміливі. Тому і хочуть нас захопити, забирають наших дітей рашисти, тому що їм, напевно, просто бере велика заздрість, що в нас такий народ, така нація. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, до речі, я нагадую ще раз вам. <laughs> Ну, дивіться побільше мої всі відео. Я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.